5 жовтня святого священномученика Фоки, єпископа Синопійського. Святий Фока був родом з міста Синопи в Понті. Батьки його називалися Памфил і Марія. Змолоду посвятивши служіння Богові, Фока осягнув велику святість і був поставлений єпископом свого рідного міста. На березі моря він мав невеличкий дім з городцем, де вирощував ярину і пригощав нею всіх перехожих, бо гостинність його була анебияка. Бог благословив його труди, і він навернув багато поган до Христової віри, не лише у Синопі, але також в Амасії і Амисі, а свою науку стверджував численними чудесними оздоровленнями. За правління імператора Андріяна, безбожного поганина староста того краю Африкан, наказав поставити владику Фоку перед судом. Після тяжких мук, а тіло святого шматували гаками, палили на розжареній залізній решітці і врешті-решт кинули в негашене вапно. Святий Фока передав Богу свою душу. Тіло мученика було знайдено у вапні і ціле неушкоджене. Постраждав святий Фока в 117 році. Згодом, близько 403 році, його мощі було перенесено до Царгорода, де святий Йоанн Золотоустий шанував їх двома похвальними проповідями. Пам'ять перенесення мощей Христова Церква вшановує 22 липня. Частину мощей перенесено було до Риму, у церкву святого Фока. Корабельники і мореплавці Чорного Адріатичного морів звертаються про допомогу до священномученика Фоки, як покровителя всіх плаваючих на морі і сущих. Священномученики Фоко, моли Христа Бога, що спаслися душі наші. У той самий день святого пророка Йони. Святий пророк Йона, син Амітая, народився Гат-Гафері. Він пророкував у час правління ізраїльського царя Євроама, близько 796 році на Різдва Христа. Історія його покликання описана в книзі Йони, яка налічує 4 глави. Господь Бог наказав йому йти до міста Ніневії і там сповістити поганам про Божий гнів і його кари, які нависли над безбожниками. Але Йона злякався, що погани вб'ють його, і пішов до Яфи, де сів на корабель, що плив до Таршіш, Іспанія. Під час плавання здійснилася страшна буря, так що для корабля не було спасіння. Мореплавці почали говорити між собою, що серед них, мабуть, є злочинець, на якого впав гнів богів, були вони погани. Тож кинули жереб, а той випав на Йону, як винуватця бурі. Вони стали питати його, хто він і звідки.
А пророк відповів їм так: «Я єврей і почитаю Господа небес, що створив море і землю». Він не приховував, що це Бог карає його за непослух, і попросив кинути його в море, і вони тоді спасуться. Взяли вони Йону та й кинули в море, і море перестало бушувати. Люди вельми налякалися Господа і принесли Господеві жертву та обріклися обітом. Господь велів великій рибі китою проковтнути Йону. 3 дні і 3 ночі перебував пророк унутрі кита і, лежачи хрестообразно, молився до Бога такими словами: «У моїй скруті до Господа візвав я, і Він відповів мені. Знутра Шеолу закричав я, і ти почув мій голос. Ти кинув мене у безодню, у серце моря, і води мене оточили, усі твої беруни і твої хвилі пройшли надо мною. Я мовив, відкинути я сперед очей у тебе, а все ж таки я знову глядітиму на святий храм твій. Води мене обняли аж по горло, безодня мене оточила, водорость голову мені повила, аж до сіп гір. Спустився я, земля засувами повік мене замкнула, але ти вивів моє життя з ями, о Господи мій Боже, коли моя душа в мені умлівала. Про Господа згадав я, і моя молитва долинула до Тебе, до храму, до святого Твого. Тії, що пустих марнощі пильнуй, кидай власну ласку. Я з голосом подяки принесу тобі жертву, чим обрікся, я виконую від Господа спасіння. Через 3 дні кит за наказом Божим виконав Йону на сушу. Тоді пророк пішов до Ніневії, було це місто дуже велике, ледве за 3 дні його можна було обійти. І тут Йона став пророкувати, що через 40 днів Ніневію буде зруйновано, якщо його мешканці не покаються у своїх гріхах. Мешканці міста повірили пророку і стали каятися. Цар і всі міщани роздали свої одежі, посипали голови попелом, надягнули на себе мішки в знак покути. 3 дні люди ні скотини не їли і не пили нічого, сподіваючись на Боже милосердя і кажучи: хто зна, чи Бог іще не повернеться, та не роздумає і не відверне від нас палаючий гнів свій, тож і ми не згинемо. І Господь, побачивши їх розкаяння, простив і відклав свою кару. Пророк Йона, коли побачив, що Бог не покарав місто, дуже злякався, що його не вбили, як лжепророка. Він вийшов за місто і сів там зажурений. За волею Божою виросла над ним велика і тіниста тиква.
Та як за одну ніч виросла, так наступної ночі вона всохла. І пророк, омліваючи від пекучого сонця, став нарікати і бажати собі смерти. Тоді Господь сказав йому, що якщо він пророк тужить за тиквою, якою не садив і не підливав, то як Господь Бог може не пожаліти міста Ніневії, де живе стільки народу, що щиро каються. У другій книзі царів є згадка, що святий пророк Йона пророкував за часів Єровоама, коли фарисеї домагалися від Христа Спасителя чуда, то він відповів: «Лукаве поріддя і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони. Як Йона був унутрі кита 3 дні й 3 ночі, так буде син чоловічий у лоні землі 3 дні і 3 ночі. Люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а тут є більше, ніж Йона». Триденний побут Йони внутрі кита був прообразом Воскресіння. Пророк Йона помер, як здається, природною смертю. Слід ще додати, що мешканці Ніневії повернулися до свого грішного життя, і в 612 році до Різдва Христового Ніневія була цілковито зруйнована Кіаксаром, мідійським царем.